Так от, лінія фронту на сьогоднішній день в Україні практично завмерла через масове застосування FPV-дронів. Про це пише видання Wall Street Journal. Ми довго чекали цієї новини, коли, власне, фронт зупиниться. Звісно, різна інформація лунає, але от західні аналітики і військові говорять про те, що саме через дрони фронт фактично не рухається. Рух на відкритій місцевості став смертельно небезпечним, пише видання, як для українських військових, так і для російських. Усе в межах 20 км від передової під потенційною загрозою удару. FPV-дрони настільки дешеві, що їх активно використовують навіть для ураження окремих військових. Ми, в принципі, це вже давно знаємо, але оскільки про це починають активно писати на Заході, це фактично змінює тренди у цій війні. Не випадково і Зеленський говорить про дрони-перехоплювачі. Тим часом на Росії обурилися тим, що видання Axios пише про те, що нібито Путін запропонував Ірану, аби Іран передав свій збагачений уран до Москви, і щоб Росія його зберігала. І, мовляв, Путін наполягав на тому, аби Іран погодився на умови, які висуває Трамп для підписання ядерної угоди. МЗС Російської Федерації сказало, що така публікація у виданні Axios – це брудна політизована кампанія. Ну що ж, будемо дивитися, друзі, як воно буде виглядати далі, тому що нібито Іран все ж таки погоджується на переговори зі Сполученими Штатами Америки, але просить у них гарантій. Наскільки швидко буде підписана ця угода, поки що не зрозуміло. Але вже це збурило Москву, мовляв, ні-ні, все це не так. Втім, будемо дивитися за цим, що буде далі. Також стало відомо, що у росіян дещо зменшилися запаси далекобійної зброї. На початок липня на озброєнні Російської Федерації перебуває понад 250 ракет «Іскандер-М» і близько 50 північно-корейських ракет КН-23. Про це повідомили у ГУР. Водночас у травні росіяни мали у наявності приблизно 580 балістичних ракет, рахуйте, це вдвічі більше. Російський запас озброєння цього типу зменшився, це дуже добре, але наскільки буде така тенденція надалі, поки що сказати, друзі, складно. І щодо наступу, про який я вам сказав на початку цього відео. Видання Bild, ну справді, це жовта політична німецька преса, але у ній часто пишуть багато правдивої інформації, але і подають її у дуже такому яскравому форматі. Так от, пишуть там, що у Кремлі розглядають план наступу в другій половині літа. Росія готується до великої атаки, мега-атаки, як про це писали в телеграм-каналах, цитуючи, звісно, Більд.
У Центрі протидії дезінформації спростували цю новину Більду і кажуть, що, як правило, журналісти, коли готують ці матеріали, то вони читають швидше телеграм-канали, аніж перевіряють інформацію. І, звісно, телеграм-канали російські. Що пише Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації? Повне нерозуміння там ні фронту, ні подій. Начитаються телеграмів, часто російських, і пишуть статті, які в нас цитують. До речі, цю інформацію, кажуть, вони отримали в російському генштабі. Ну, ви, каже, зрозуміли. Справді, це може бути дезінформація, але в будь-якому випадку ця інформація має бути взята до уваги. Я не маю жодного сумніву, що і в ГУР, і Міноборони її точно взяли до уваги. І також Коваленко наголосив на тому, що нових наступів немає, але Росармія задіює резерви та змінює тактику та проникає у прикордоння. Так само росіяни намагаються за будь-яку ціну прорватися у Дніпропетровську область. Нині вони знаходяться практично на адмінмежі. Відповідні коментарі від військового керівництва лунають. Поки що росіян в Дніпропетровській області немає, але в населених пунктах, які межують із нею, знаходяться безпосередньо на території Дніпропетровщини, то вже поблизу них ведуться бої. І також сьогодні, друзі, Лавров, очільник закордонного відомства Росії, відвідував Китай. Він зустрівся із очільником закордонного відомства Китаю, зі своїм колегою. Вони довго говорили про, як вони кажуть, українську кризу і обговорили перспективи врегулювання її. Більше інформації, звісно, немає, але враховуючи те, що Лавров в останні дні відвідував спочатку Північну Корею, робив заяви про те, що Україна повинна бути денацифікована, демілітаризована. Потім він відвідав Китай, враховуючи те, що Ван Ї на зустрічі із Кая Каллас у Європі минулого тижня заявив про те, що Китай не може допустити, щоб Росія програла у цій війні, то, звісно, вони говорили про те, як буде Китай і надалі підтримувати Росію у війні проти України. До того часу, допоки наші західні партнери не усвідомлять, що виключно практичні кроки з тиску на Китай можуть дати певний результат щодо послаблення можливості Росії воювати проти нас і, звісно, на Північну Корею, то поки що я результатів, на жаль, не бачу. Хоча, звісно, певні результати можуть бути. Буквально завтра генсек НАТО Марк Рютте летить до Вашингтону і там має зустрітися з очільником Пентагону Пітом Хегсетом і керівником Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Марком Рубіо. Говоритимуть вони, можливо, знову ж таки, про допомогу Україні. Враховуючи те, що західна преса активно пише про можливе виділення Україні майже 9 мільярдів доларів зі Сполучених Штатів Америки за рахунок президентської програми для допомоги Україні, яка була затверджена ще при Джозефу Байдену, та за рахунок російських заморожених активів, то я не виключаю, що це може бути предметом їхньої розмови. Про це, до речі, пише також і преса, і українська, і західна преса.